Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд другого замовлення з каталогу номер 11 2025 компанії Oriflame. Приїхала мені коробочка середнього розміру і зараз поглянемо, що в ній. Як завжди, накладна. Заховався. Так, і перше, що я бачу, це парфумовані кулькові дезодоранти Міс Джордані, код 34079. Парфумована вода Міс Джордані, код 47513. Живильний шампунь для сухого волосся з органічною пшеницею і кокосом Лавниче, код 41292. Давно вже його хотіла замовити. Буду тестувати. Також замовила новинку цього каталогу, пробник туалетної води Midnight Magic Elvie, код 47503. Подивилась одного блогера, і вона сказала, що на класичну Elvie ця туалетна водичка не схожа, тому хочу спробувати. Так, щось в мене все розвалилося. За сердечки придбала підтягувальний денний крем з SPF 20 Royal Velvet, код 47005, і підтягувальний нічний крем Royal Velvet, код 47006. Була вигідна пропозиція, тому замовила. Мені дуже сподобалось. Ця серія оновлена. І довго думала, що замовити замість плати за доставку. І все ж таки вирішила замовити дорожній набір аксесуарів, код 47208. В набір входить 4 пляшечки, лопаточка, лієчка і рушничок невеличкий для обличчя. Тому дуже гарний набір. Побачу, або собі залишу, або на подарунок. Теж знадобиться. Ось таке було у мене невеличке замовлення. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня. До побачення!